Привіт! Ви завітали на YouTube канал школи англійської мови Green Forest. Мене звати Юля, і я дуже люблю розбирати англійську у відомих англомовних піснях. В цьому відео мова піде про одну з найпопулярніших пісень минулого року, яку ви точно чули, а можливо навіть наспівували. Це Die with a Smile у виконанні Бруно Марса та Леді Гаги. Але спочатку підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові класні відео про англійську, які ми регулярно тут публікуємо. Влаштовуйтесь зручніше, поспіваємо. Бруно Марс та Леді Гага – великі зірки. Проте протягом останніх трьох років до серпня дві тисячі двадцять четвертого вони не released, випускали ніякої нової музики. Гага каже, що вони з Бруно завжди мали mutual respect, взаємну повагу. І от одного разу влітку Бруно запросив Гагу до своєї студії, щоб вона послухала нову пісню, над якою він працював. Вона послухала і була blown away, вражена. Тож за одну ніч вони записали трек Die with a Smile та швиденько випустили його.
The last night, like it's the last night.
Зараз у кліпа на цю софт-рок пісню вісімдесят вісім мільйонів переглядів на Ютубі. Трек має substantial, значний комерційний успіх, а Бруно з Гагою отримали Гремі за найкраще поп-виконання в дуеті. Мені подобається ця пісня, адже, по-перше, я люблю обох цих виконавців, а по-друге, в тексті я знайшла багато чудових прикладів англійської граматики. Зараз ви самі їх почуєте.
I, I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye.
I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. Я щойно прокинувся від сну, в якому нам з тобою довелося попрощатися. Ми використовуємо слово just для позначення дії, яка щойно відбулася. І, можливо, у когось з вас виникло питання, чому у реченні I just woke up from a dream ми використовуємо past simple, а не present perfect? Адже серед тайм-маркерів present perfect ви завжди знайдете just. Насправді, обидва варіанти правильні. Можна сказати I just woke up from a dream і можна сказати I have just woken up from a dream. Past simple в такому випадку частіше зустрічається в американській англійській, особливо в неформальному розмовному контексті. Використовуйте напівмодальну конструкцію have to, коли говорите про якусь зовнішню необхідність або обов'язок. Наприклад, вибач, мені вже треба йти, бо я маю бути в офісі о восьмій. I'm sorry, I need to go now because I have to be at the office at eight. Бути в офісі о восьмій – це обов'язок, який ви маєте, а не ваше особисте бажання чи рішення. Рядок в пісні, в якому Бруно описує свій сон, де you and I had to say goodbye, вказує на те, що вони з якоїсь зовнішньої причини змушені були розлучитися. Якщо ви хочете з легкістю розбиратися в усіх граматичних конструкціях, записуйтесь до нас в школу англійської Green Forest. Ми щомісяця запускаємо нові курси для дорослих. Перший урок у нас завжди безкоштовний, а заняття проходять за нашим власним інтерактивним підручником.
Лінк на тест і запис в закріпленому коментарі до цього відео.
I don't know what it all means, but since I survived, I realized
And I don't know what it all means, but since I survived, I realized. І я не знаю, що це все означає, але оскільки я вижив, я усвідомив. I don't know what it all means – це чудовий приклад embedded question, тобто вбудованого в інше речення питання, яке не питається напряму. Як створюються embedded questions? Дуже просто. Спочатку визначимо звичайне питання What does it mean? Що це означає? Далі починаємо будувати речення зі вступної фрази. В даному випадку це I don't know. Після вступної фрази нам потрібно додати наше питання, проте поміняти порядок слів з питального на звичайний, тобто subject, verb, object, як у звичайному стверджувальному реченні. Так виходить не what does it mean, а what it means. Ви точно знаєте, що since означає з якогось часу, типу I have known my best friend since we were little. Проте це не єдине значення цього слова. Since також означає оскільки, тому що, як в реченні, яке співає Бруно. Наприклад, since it was raining, we stayed inside. Оскільки йшов дощ, ми залишилися всередині. А дієслово realize означає усвідомити щось, як от I realized my mistake. Я усвідомила свою помилку.
wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night.
Wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night. Куди б ти не пішла, я піду за тобою. Ми не знаємо, чи настане завтра, тож щоночі я любитиму тебе так, наче це остання ніч. Слово wherever – це сполучник або прислівник, який означає будь-де, де завгодно. Наприклад, ви можете сказати We can meet wherever you want, I don't mind. Ми можемо зустрітися де завгодно, я не проти. Пісні wherever допомагає Бруно висловити умову. Основна частина речення I'll follow – я піду за тобою, а умова wherever you go – куди б ти не пішла. Тобто за будь-яких умов Бруно піде за коханою. Фраза «Nobody's promised tomorrow» або ж «We are not promised tomorrow» є доволі популярною, і вона означає, що ніхто не знає, що буде завтра і чи завтра взагалі настане. Типу, життя бентежне. Якось особливо актуально ця фраза звучить у дві тисячі двадцять п'ятому. А ось це I'ma love you – це скорочена форма I am going to love you. Такі скорочення доволі часто використовуються не лише в піснях, а й в розмовній американській англійській.
If the world was ending, I'd wanna be next to you.
If the world was ending, I'd wanna be next to you. Якби наближався кінець світу, я хотів би бути поруч з тобою. Тут ми маємо красивий приклад використання second conditional, aka умовне речення другого типу. Нагадую, ми використовуємо second conditional, коли говоримо про уявні або гіпотетичні ситуації в теперішньому або минулому. Так Бруно співає, що якби зараз гіпотетично був би кінець світу, то він хотів би в цей момент бути поруч з тою, кого він любить. Після if використовуємо past tenses. Зазвичай це past simple або, як от у нашому прикладі, past continuous. А в другій половині речення, там, де описуємо результат, використовуємо would плюс інфінітив, тобто початкову форму дієслова. Who would you wanna be with if the world was ending? З ким би ви хотіли бути поруч, якби зараз був кінець світу? Можете написати в коментарях. Продовжуємо слухати приспів і одразу чуємо другий приклад використання second conditional.
If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you.
If the party was over and our time on earth was through, I'd wanna hold you just for a while and die with a smile. Якби вечірка закінчилася і наш час на землі добіг кінця, я б хотів обійняти тебе, хоча б ненадовго, і померти з усмішкою. Така красива пісня і ще один такий красивий приклад умовного речення другого типу. Бруно та Гага продовжують уявляти, що вони робили б, якби світ закінчувався. Наша умова тут «If the party was over and our time on earth was through». Використовуємо past simple після if. Наш результат за даної умови I would wanna hold you just for a while and die with a smile. Після модального дієслова would використовуємо інфінітив hold і die. Be through – це така ідіоматична конструкція, яка означає бути завершеним. Ми використовуємо її, щоб сказати, що щось закінчилося. Наприклад, The meeting is through, you can go home. Зустріч закінчилася, ти можеш іти додому. А у дієслова hold є багато різних значень, і одне з них – обіймати. Проте важливо розуміти, що hold все ж таки відрізняється від звичного hug. Hold означає тримати когось в своїх руках, в своїх обіймах. Коли ж ви на вулиці зустрічаєте друга і швиденько його обіймаєте, це не hold, це hug. А у нас лишається куплет від Леді Гаги.
Oh, lost, lost in the words that we scream. I don't even wanna do this anymore.
Lost in the words that we scream, I don't even wanna do this anymore. Загубившись у словах, які ми кричимо, я більше навіть не хочу цього робити. Використовуйте прикметник lost, це друга та третя форми дієслова lose, щоб описати почуття розгубленості або емоційного перевантаження. Наприклад, After the breakup, he felt completely lost. Після розриву стосунків він почувався повністю розгубленим. Wanna – це скорочена неформальна сленгова форма want to. I want to drink some coffee. I wanna drink some coffee.
'Cause you already know what you mean to me. And our love's the only war worth fighting for.
Because you already know what you mean to me, and our love's the only war worth fighting for. Бо ти вже знаєш, що ти для мене значиш, а наша любов – це єдина війна, за яку варто боротися. Остання конструкція в цій пісні, на яку я хочу звернути вашу увагу, це be worth. Вона може вказувати на цінність чогось. Наприклад, this house is worth a lot of money. Цей будинок коштує чималих грошей. А ще вона вказує на важливість чогось, а точніше, чи заслуговує щось на наше зусилля або час. Наприклад, this book is worth reading – цю книгу варто прочитати. Або ж this concert is definitely worth going to – на цей концерт точно варто сходити. Важливо пам'ятати, що якщо після be worth нам потрібно використати дієслово, то це буде герундій, тобто дієслово із закінченням ing. Сподіваюся, ця романтична пісня покращила вам настрій та допомогла трохи більше дізнатися про англійську. Щоб відпрактикувати все, про що я сьогодні розказала, проходьте короткий інтерактивний урок на онлайн-платформі Smarte. Посилання на нього шукайте в описі до цього відео. Дякую за вашу увагу! Побачимось в наступних відео!